Протягом найближчих декількох днів уряд буде працювати з парламентом над пакетом реформ, який внесений урядом. Нагадаю всім членам парламенту і всім фракціям коаліції. Це коаліційний уряд. Кожна фракція представлена в цьому складі Кабінету міністрів України. Кожен член уряду разом з тими політичними силами, які формували уряд, несуть відповідальність разом з коаліцією за долю держави. І лідери політичних сил не мають права в сьогоднішніх умовах займатися популізмом і пробувати отримати дешеві політичні дивіденди. Коли мова йде про необхідність змін в країні, то це означає, що всі беруть на себе відповідальність. Ми, як уряд України, взяли на себе цю відповідальність. Ми запропонували чіткий план реформ, який потрібний країні. І ще раз підкреслюю, якщо би було більше політичної волі у політичних сил, то він би був глибший і радикальніший на кшталт тих реформ, які були в Польщі, Латвії, Литві і Естонії. Але навіть перший пакет, який внесений урядом, вже викликав певний політичний супротив. За рейтинги бояться. Треба не про рейтинги думати, а про те, як дати можливість країні розвиватися. І не завтра, і післязавтра, а на роки наперед. Поляки це зробили 20 років тому. І тому сьогодні це одна з ключових європейських економік, тому що вони не думали про завтра. Вони думали, що буде через рік, через два, через п'ять. Саме тому публічно звертаюсь до всіх лідерів політичних сил коаліції. Блок Петра Порошенка, за Народний фронт я відповідаю, партія «Батьківщина» Тимошенко Юлія Володимирівна, наші партнери з «Самопомочі» і Радикальна партія. Коаліцію сформували, програму дій уряду проголосували, членів уряду делегували, народу України обіцяли. Тепер залишилось виконати. Ми готові до самої активної роботи 24 години на добу і 7 днів на тиждень.